9 вересня Луцьку виповнюється 938 років. Тож ми вирішили запитати у лучан, як варто відсвяткувати День міста.
У парку.
Ну, я не знаю, на часі, не до святкувань. Але в кожного має бути свято, не знаю.
Не знаю, можливо, якось мінімально. З збором на ЗСУ обов'язково, дякую.
Спокійно, достойно, з хоровим співом, з оркестром, з дитячими хорами. Показати все, що ми надбули на той енергії війни, що ми не здолані, що ми не тремтим. Обов'язково щось треба робити.
Без гучного чогось такого, так?
Ні, ну це гучне. Ну, але ми маємо бути зобрані. Є гучне нараспашку, а зібрані, ми зібрані разом, от десь. Ні, обов'язково.
Тобто показати наше єдинство, так?
Що ми є, так, що ми надбули на тих емоціях і несмисли, що наша дитячка, от, що наші чоловіки можуть бути спокійні. І ми тут, і коли воїни мені писали чоловіки, то вони мені казали: прошу, Тамара, відсвяткуйте за нас, бо ми за це воюємо, щоб ви мали спокій, мали мир і мали спокійне, нормальне життя.
Я гадаю, що варто, але як, я не знаю. Ще наразі.
Ну, як гадаєте, спокійно чи так помпезно?
Я вважаю, що більше спокійно, тому що наша ситуація в країні не дозволяє нам робити якісь масштабні заходи задля безпеки наших громадян.
Так бомбезно прям не потрібно. Тому що війна і так.
А самі підете святкувати?
Не думаю.
Я думаю, що треба всім зібратись тут, неважно там, куди буде тягнутися черга, і співати всім українські пісні. Ну, на початку обов'язково гімн України, хвилина мовчання. Ну, легенько тако, бо війна все-таки. Та й все.
Без танців, без музики, правильно?
Так, якось тако акуратно, якби от.
Але все ж потрібне святкування, та відзначити.
Ну, я вважаю, що треба, по-любому. Без варіантів точно треба.
Ну, я вважаю, що можна десь зібратися в компанії друзів, так в себе десь можна вдома або кудись піти в кафе. Ну, сильно навіть на дискотеки не йти, бо зараз не той час, вам скажу.
А от з приводу заходів в місті?
Заходів в місті можна влаштувати якісь, навіть не знаю, концерт, ні?
Дуже класно, що лицарські бої оце були нещодавно. І якби вони повторились, було б дуже класно.
Да?
Тобто нічого такого гучного в місті не треба?
Ні, нічого гучного насправді, тому що зараз війна і не дуже доречно, як на мене.
Я вважаю, на даний момент так доречно буде.
Потрібно цьогоріч святкувати День міста у Луцьку? І як святкувати?
Потрібно.
А як ви гадаєте, треба святкувати?
Не настільки гучно, як ті роки було. Все-таки в країні війна.
І ну, не варто настільки гучно.
Ну, гадаю, що можна не святкувати зовсім його. Тобто ніяк вдома.
В колі сім'ї, так?
Так, звичайно. Ну, можна вийти погуляти в парк, пройтися, а витрачати гроші на святкування не на часі.
Ну, не пафосом. Ну, щось на підтримку ЗСУ.
А от з приводу заходів в місті, все також на підтримку ЗСУ?
Так.
Також сайт новин Луцька та Волині «Конкурент» зробив анонімне опитування у телеграм-каналі, в якому станом на 16:30 7 вересня взяло участь 2048 людей. За результатами 69% опитаних впевнені, що не варто святкувати взагалі, гроші передати на ЗСУ, а всі свята будемо відзначати після перемоги. 22% вважають, що святкування має бути, але скромне, без масових заходів та урочистостей. 8% переконані, що в людей не можна відбирати свято, і кожен має відзначати так, як вважає за потрібне.